Друзі, всім привіт. Коротше, щось я слабенько одівся, уші померзли. У мене тут один же капюшон тільки. Пора вже підарку одівати. Я ніяк не перестроюсь на зимній варіант. З осіннього на зимній. Зараз гляну, що показує мені тут. Коротше, не знаю, чого це на Половках постійно, а як у вас, може хто в курсі. Горбанівка, постійно Горбанівка. І включений этот GPRS, чи як він там включений. А коротше, на Хімаші, як я жив, показувало Гожули, поняли? Завтра, послезавтра, якщо не брешуть, он така хренова погода. А мене як гонца сьогодні послали на базар за салом і за сиром. Так що зараз сльотаємо по-быстрому. О, чехол знайшовся. От телефона. Блін, а то вічно. Так, надо його заховати кудись. Кудись, кудись подальше. Так, ладно, потом я переникаю. Короче, подмерз я так чуть-чуть. Но все равно в конце спина мокра. І перчатки забувся, ну, только вийшов, сразу вернувся, забрав. Так, ну що? Блін, акація чи що? Думаю, де його паркануться? Чи на базарі, чи возле АТБ. Сейчас, если замерзну, парканусь біля АТБ, щоб через нього пройти якраз чуть-чуть отогреться. Так, проскочив я в щелину тут. Машинка хорошо, тепло. Главное не капа, а то таки. 2 градуса тепла у нас, да, показав? Тільки що Горбанівка, де ми, де Горбанівка. А я ж говорю, на Хімаші показує Гожулу. Странно. Сейчас ви на рулю, потом вас на грудак перецеплю.
А назад як повертатимось, може поцепити на голову, я взяв кріплення. Останній раз на річці я одівав це кріплення. І що там, не знаю, може я щось нажав. Дивився це на телефоні, як воно виглядає, як камера. Чи там нормально, не задрата вверх або вниз. І чи відключив звук. У мене начало відео вийшло со звуком, а основне відео, тобто більша частина цього відео без звука. Просто на голові воно не видно, як камера зніма. Це треба в когось спрашувати, чи нормально воно там. Или заходить через приложення дивитись. Ну такий варіант не дуже удобний. Ладно, перекуримо. Там з утра вчорашнє відео я виложив. Думаю, може сьогодні не буду нікуди їхати. Ну, судя по погоді, лучше сьогодні б з'їздити. А завтра, послезавтра десь лучше, если что, по месту потыняться. И надо, наверное, підарку одевать. Бо як простудить уші, то це буде жесть. Ушна боль — це просто щось, як і зубна. Кстати, вчора позвонили. Надо ще сьогодні до стоматолога сльотати на ГРЛ. Я надіюсь, сьогодні вже дирку залатають. Кстати, 10:10 зараз. Я вчора рано ліг, 12 ночі, це рано для мене, і проснувся в 8. Ну там ще то ночі просипався вчора, гучнувато було, не з 11 часов. Ну а потім я вже не пам'ятаю, мене вирубило, взагалі нічого не чув.
Бахкало, трахкало. Та в телеграм-каналі даже есть видос. Из утра вже куча тривог. Короче, все хуже. Чим дальше, тим хуже. Ага. Так, щось там летить таке ззаді. Нафтогаз. Ще Нафтогазу осталось ціну підняти за куб. Поки що держиться 7, сколько там, 7, 80 з чим-то, чи як, не помню. А ми його та ще мало, мало користуємося, то вообще в нас копійки за газ платить. Продав. Двухэтажечку хтось продає, тільки воно непонятно. Внизу гаражі, зверху жиле приміщення. Недостроєне. Так, поки що в мене замерзли уші, а спина вже, чувствую, спотіла. На спині тройна защита чуть. Почти. Курточка, спортивка, ага, в принципі, футболка, рюкзак. Ну, короче, спині всегда саме жарче. Фух. Що там? Можна подцепитися до машинки збоку. Ось сюди за рукою взяться і під'їхати. Но можна потом по рогам получить. Или по рукам. Так, 20 секунд. От будкорець їх тормозить. Так, я успів. Ці перекрестки саме більше їх не люблю. Такі на них насыщенный трафік.
Ой. Поїдемо по Чапаєва, по тротуарчику. Щось на Шевченка не хочеться мені їхати. Зробимо такий зигзаг, полукруг. Наверно, все-таки парканемося біля цього АТБ. Не можу определитися, таку парковочку на базарі знайти безопасно. Щоб і камера, можливо, була. Просто від АТБ далеченько так пройтись пішком. Зараз ми по тротуарчику далі. Ой, рано поверну. Тут такий тротуар. Ну я нахер. Ну я нахер. Сейчас отут нирнем. Поліція. Сейчас патрульних машин так багато. Поліціянських. Це вже сьогодні не на штуки 4 зустрів. Болт. Це коли зустріти знайомого чувака, а він почав таксувати. А я не глянув на таксі, говорю, ти Тебе таксі болт. А він каже, в мене болт в штанах, а це чи 838, чи уклон, не пам'ятаю. Отак, бачите, яка відповідь. Болт, каже, в мене в штанах. Так, 3 секуса. Все. 3 секуса. А шия спотіла, кстати, прикинь. Так, а що у нас? Ми вже на Чапаєва, що у нас по времени? Ну, за 13 хвилин з Юровки. Вообще домашнє діло на Юровці жить і на базар їздити. Щас якраз ми за 7 хвилинок доїдемо до нашого місця назначення. А, герої чорнобильців уже. Є герої АТО. Тепер це у нас місто Чапаєво. Героїв чорнобильців. Оу. Що це за точило таке? Вообще жить в частному секторі. І отакий апарат мати. Прикольно. А вообще хотілося таке, тільки електро. По той стороні хлам продають, типу барахолка. Ну там дуже так узко. Не хочу. Так, Велоплюс ми були з вами. Дуже там узенько, я не проїду, треба в руках вести коня. Коня на прив'язі треба в руках вести. Ох, який красавчик біжить, да? Пес бомж? Ні, це то з нашийничком. Чийсь пес. Це є собак без хатьків так. Любя. Називаю пес бомж. Любя. Що, зона небезпеки базар зараз чи не зона?
А можна з цієї сторони ось базара заїхати і парканутися, де я завжди паркуюсь. Не знаю. Все я в роздум'ях. Довго бродить, в принципі, не буду. Як себе почуваєш неспокійно, дивлюся по лівій стороні. Бабушки, бабушки, тітки, пенсіонери, молоді дівчата, все. Таких, як я, маловато. Що ж робити? Так пхнуть оттуда не хочеться. Ладно. Бо не знаю, коли я слідуючий раз сюди попаду. Так, вовсю прийомка горіхів іде. Я думаю, у них нічого не помінялося. Хоча чим менше горіхів, тим должны чуть-чуть ціну підняти. Було по 20, я думаю. Можливо, і зараз так само. Не хочу я до них підходити. Уже, мабуть, горіхів почти не осталось. Блін, 36 секунд. Так. Вспышка справа, вспышка слева. А, строят вовсю. Це я й дивився, що воно там буде, і вже не помню. Таке здання серйозне. Серйозне. Так, ніхто не дожидається, всі йдуть. Так, біля банкомата черга.
Да, вчера просто на
Постоянно Приватбанк, черги возле тих банкоматів. Я карточку до нього підв'язав, тут є. Є кешбек і то із-за косаря. Якщо не буде те саме, як і смартфонами для кожного пенсіонера. Той, що карточку не пользуюсь, до того і підв'язав. Щоб менше винюхували.
Якщо воно там застрибує.
Так, друзі, зараз ми до базарного АТБ під'їжджаємо. Я там паркануся. Зараз об'їдемо зупинку.
Я порахую, скільки тут було?
Так, окей, друзі, давайте. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Всім гарного дня і мирного неба. Ось наша парковочка. Давайте, пока-пока.